Всім доброго ранку. Ми з України. Нас щось під ранок гуркало, гриміло, блискало. Вийшов рано на двір, дивлюся, і дощик поляпав. Невеликий, але, але поляпав. Вчора вечором я вже не знімав. Бачив, Олег комбайна гнав. Походу вони там закінчили. Це ще у них залишилось одно поле. Там з тої сторони, там є від тих яра, в ярах. Отам би було б цікаво познімати, як він буде дертися по тих ярах. Там такий яруга, що буває аж комбайн буксує. Тільки не знаю, бо погода така жарка, я не хочу по цій жарі тинятися. Може, може як і вискочу на якусь годинку. Я ще не знаю, який у мене сьогодні розклад. Якщо, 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 я не знаю. Примерно знаю, ну, ну точно не знаю. Треба ще трохи почекати. Можливо, підійду до них, узнаю, коли вони поїдуть туди на ті яри. Ладно, поки чекаємо, не знаю. Не знаю, що далі. Ще не вирішено. Нічого не зрозумів. Поїхав Олег трактором, тільки я через, через, через той пліт не замітив, що то в нього ззаді було. Чи диски, чи плуг. Це він, походу, поїхав на ті поля, що убрав. А що це він там, дискувати зібрав, чи що? Зараз він має тому проїх-, проїжджати. Правда, ми звідси хрен розберемо, що там у нього ззаді причіплено. Зараз він має аж он там появитися. Хм. Так, він зараз, зараз з хвилини. Ага, он він поя-, з'явився. Тільки що то в нього ззаді? Звідси не буде видно, да? Хрен я знаю, з чим то він поїхав. Може там буде, побачимо.
Вроді як. Вроді як з плугом. Ну, чи то мої диски. Я так далеко не бачу і телефон не бачу. Вроді як плуг. Ну і що він там зібрався орати? Да хрен його знає, зараз я. Зараз я підійду до Колі, а я думав, що він сьогодні буде. А, ну да, буде. Рано дощик ляпав. Та й куди буде молотити? Хоча таке жаре, що воно зараз до обіду. Коротше, зараз ми підійдемо до Колі. А що там бурчить? Щось там буркотить, не знаю що. Підійдемо зараз до Колі і узнаємо. Не знаю, щось там десь буркотить, а нічого нема. І вияснимо, що це там таке. А якщо й не вияснимо, то невелика біда. Попробували ми виривати цей бур'ян, бо некрасиво. Але ж не красиво, то не красиво. При такій жарі він попече нам картоплю. Он трошки прорвали. Ні, це не порядок, нехай він краще буде. Хоч трохи врятує. Тут вона вже може і попектися ось. Де попроривали. Вже одного року спекли. Не треба його рвати. Будемо рвати перед тим, як, як, як копати. Так, ну що ж, ідемо, узнаємо. Ще ранок, а вже так припікає. Що? А чого я туди йду? Та хрен його знає, чого я туди йду, по привичці. Мені туди зовсім не треба. Але сходжу, поздороваюся. Сьогодні знову буду сидіти в хаті, жара. Жара. Коли холодно, непорядок. Коли жарко, теж непорядок. Ну, попробуй вгодити. Ой. Блін, це ж поїхати ті дрова ще позбирати. Та куди я поїду такою жарою, чи що? Не знаю, може вечором. Побачимо. Куди вони не дінуться.
Зараз ходимо до Колі, поздороваємося, перебалакаємо, пустимося на низ і на цьому буде кіно завершено. Хоча все може, все може статися з точністю до навпаки. Ну ладно, побачимо. Груші вже достигли, доспіли, нападали. Ух ти, а це що таке? А це що таке? Блох, алло. Чу, чу, чу не здоровий? Не хоче здороватись зі мною. Що це вони тут, пана? А де бірки? А де цінники, Ром? Цінники де на мішках? Ну, це ж цінники мають бути. Там ти йдеш туди, там тебе. Ага, ага. А що це взагалі таке? Хрен я знаю, це, це мабуть, не мабуть, а це. Ех, добриво. А що друга жатка? Там було питання, що друга жатка? А що друга? Це його жатка. Я на нього ніколи уваги не звертав. Це він переробляв вон ту. А з цим комбайном ця жатка прийшла. Ну, то що вона друга? Вона не друга. Там мені писали, що вона нова жатка якась чи що, чи, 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 чи від чогось інакшого. Та ні, вона з ними прийшла, а, а чи вона інакша, не інакша, не знаю. Оцю Олег робив сам. Із кейсовської. Урізав, вимірював і зробив без всяких креслень, зробив усе дуже-дуже точно. Працює вона дуже-дуже, ну як дуже-дуже, не дуже, але працює, від, відпрацювала на відміну. Так, де, що, де, хто, я не знаю, нема ні, ніхто. Нема ніхто. Походу, що я прийшов і зараз назад піду.
А то що у нас таке приїхало? Якийсь снігоуборщик приїхав. А, мабуть, за цим добривом. Скоріш за все. Ладно, поки він тут здає свої екзамени по вожденню, піду я до Колі, якщо він там є. Хоча я бачу, що його там не є. Його там не є. І машини його не є. Отак. Пан Микола, ти де є? Так, стоп. А він десь. А він кудись поїхав, бо Ютіка не є. А де Ютик? Що він ним зараз робить? Що, пішов. Е... Поїхав соняшник. Поїхав соняшник цей самий. Мотижити що? Так він же щось не зійшов. Машина гаряча. Кудись їздив. М-м, Ні чорта не пойму. А я зараз його наберу. О, точно. А, ніхто нічого не грузить. Прицепа відчепили. Поїхав сніг горнути. Значить так, поки тут, поки тут нам нема що робити, а мені треба піти взяти ще хліб. Коля буде десь через хвилин тридцять-сорок, ну, думаю, через годину.
Приїде, потім ми до нього ще раз піднімемось. А поки йду я хлібенятко возьму, бо замовив, а треба забрати. Є у мене такий стільки часу. От так. Ідемо. Зараз наш пан Микола десь через, ну я думаю, саме більше через годинку приїде КамАЗом новим. <clears throat> Подивимось, що там він, як він зробив того собі КамАЗа. Поки ми візьмемо хлібчика, візьмемо хліба. Угу. Десь цей собака пропав, уже на мене не нападає. Давно я його вже не бачу. Може, він приказав довго жити вже, що не нападає на мене. Так, все, йдемо в магазин. Недавно тут все був повикошував. І що робиться вже знов? Знов треба косити. Цілий ліс. Ну, ой, горіх уже якогось хрена попер з пенька. Він мені там якби і ті он. Він мені тут якби зовсім не, не в тему. Треба взяти ножиці пообрізати. Думаю я цим зайнятися завтра. А чому завтра, а не сьогодні? А в мене завтра є така думка поїхати в село там повикошувати у мами. А я не знаю того вала і тої косілки, наскільки мені вистачить. В першу чергу я хочу поїхати туди, зробити там все. А потім, потім у себе. У себе, якщо і поломиться, то хрен з нею. От так. Тому завтра. Чекаю пана Миколи, десь він має тут проїжджати біля мене. А, ще й горіхи є.
Щось гуде, то не він їде. Щось добре гуде. А, ні, то не КамАЗ. То якийсь комбайн, чи що? А, це цей черговий. Він тут ціле літо літає. Туди-сюди, сюди, туди. Все, чекаємо пана Миколу. Все міняється прямо, ну, ну, не, геть не думав, що маю сьогодні їхати, а вже виявляється, що маю. Ой. Ой, треба куди, куди це треба? Центр треба, ще кудись там треба. Ладно, поки. Поки так. Відкриваєш? Значить, розпочали ми свій, свою поїздку з аптеки. Аптека, шмаптека. Коротше, такий сьогодні день. Щось не туди, ні сюди. Я не знаю, може я ще вроді би й не дуже так і жара така сильна. Може я ще сьогодні поїду на, на поле. Ну, в смислі, ті дрова позбираю. Не знаю, побачимо. Поки, поки так. Стояв я в центрі і проїхав повз мене наш пан Микола на новому КамАЗі. На тому, що сам склепав. Це колись така була, я не знаю, чи це було воно дійсно, чи це хтось так придумав. Каже, десь там на Волинцеві. Один мужик на Волинцеві приїхав, а поляк, один поляк підходить, дивиться, дивиться на того Волинця, обходив його, з усіх сторін обдивився та й питає того. Підняв голову та питає, яке це сам пан склепав? Так же і в нас.
Коля, пан Коля сам склепав. Зараз побачимо, що він там склепав. Я не встиг його зафільмувати, як він їхав. Він швидко проїхав, а я камера була в машині, була в машині. Зараз подивимося. Фух. Жара така. Єлі виліз. По цьому паркові тут вже задуха така. Так. Коля вже одиницями поміняв. Того туди заховав, цього сюди вигнав. Ну і де він, той Коля? Нема. А, щось там калатає, є. Ну і що тут пан сам склепав? Ух ти. Ух ти. Ух ти. Сам пан склепав, да? <laughs> Я тобі зараз розкажу. Ух ти. Ух ти. Тебе всі вони світяться? Чи це так треба? Всі горять, всі світяться. Уже ні. Вже всі мовчать. Ну, вроді нормально, да? Так, хто це до мене телефонує? Да. Можна їхати. О. Та ти що?
Це ток.
Ага.
А тепер.
Тепер тут. Ну, давай я подержу. Олег щось про газовку робить. О, чекай, а він що? Він вже їде на поле чи що?
Да, він вже їде. А ти що, не будеш сьогодні возити, чи будеш?
Але не їде.
А?
Не їде.
А куди ж він вчепив жатку, вже розвернувся, в ворота кудись? Чи це він так щось маневрирує? Тож поїхав. Хм. А, це він під'їхав заправитись. А жатку нахера чіпляв. Ну, їм видніше. Мабуть, це Олег готовиться на завтра. Хоча, може, ще й сьогодні поїде. А чом би і ні? Ще до вечора можна молотити. Моє там мокро, я не знаю. Я не знаю.
Не, поїхав на поле. Мабуть, все ж таки будуть молотити. Ну, а чом би і ні? О, яблука. Ось ці яблука, вони і зелені, і спілі. Завжди вони солодкі. Що це? Найти одно? З'їсти. Десь я там бачив біленьке. Ось як до нього добратися. А ось таке саме, да? Це ні. Вон то достати. Все, це Коля, видно, не знав, що він поїде. Поїхав на поле. Поїхав на поле. А, і це червиве. І це червиве. Ух, холера. Ладно. А, зараза, гаряча бочка. Все, Коля поїхав до комбайна. А я йду додому. Сьогодні я не до них не поїду, там зараз вже дуже жарко. Поїдемо післязавтра. Вони все рівно. Все рівно до тих пір вони не закінчать, там до чорта. А що післязавтра, бо завтра я їду на село. А післязавтра ми виїдемо на ті гори, де він там убирає. Ну, це ще до післязавтра, що все поміняється. Та й такі справи. А поки, поки на цьому буде все. Так, барон закритий, закритий, щоб знов не наїхали на нього. Це й втіче. Це й втіче. Все.
Була у мене, о, вже накидали трошки. Була у мене така думка сісти з Колею, під'їхати, познімати на цьому полі, як вони молотять, але дуже жарко. Я знаю то поле, вони точно будуть там молотити як мінімум дня чотири, а то й більше. То я виберу ще момент десь в неділю, може. Зранку, як не буде так жарко. Зараз дуже там жарко, я ще не хватало мені перегрітись. Так. Сьогодні ще, може, сонце десь туди піде на захід. Можливо, я ще сьогодні під'їду. Позбираю ті дрова. Побачимо. Поки, поки так. Там все нормально. Тут, тут ще докидаємо щось. Ну що, мабуть, все. Там і публікувати то нема що в цьому ролику, але, але вже що є, то є. Щоб не було прогулу, ми його зараз опублікуємо. А вам усім добра, миру і будьте всі здорові. До зустрічі!